Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний Син, що в лоні Отця, той його об'явив. Господь Бог є в трьох особах, але єдиний Бог, Отець, Син, Дух Святий, Пресвята Трійця. Один Бог, одна любов, одна Божа природа, одна сила, але три особи. І Син Божий, котрий в вічності є завжди з Богом Отцем, знає Бога Отця і в Святому Дусі об'являє нам любов Божу. Бога ніхто не бачив ніколи, єдинородний Син, що в лоні Отця, той об'явив. І ми хрещені і з'єднані через хрещення з Ісусом Христом і змитий з нас первородний гріх. Через тайну хрещення ми з'єднані з Пресвятою Трійцею. Чи в своєму житті ми об'являємо Бога Отця, Ісуса Христа, Духа Святого? Чи наше життя є виявом Божої любові, Божого милосердя? Бога ніхто не бачив ніколи, єдинородний Син, що в лоні Отця, той об'явив. Ісус Христос нам об'явив Бога Отця як всемогутнього, як Творця неба і землі, як милосердного, як повного любові, як того, що так полюбив світ, що дав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, жив життям вічним. Бог Отець приготував нам щасливе вічне життя в небі. Але це все завдяки жертві Христа Ісуса, завдяки покорі Христа Господа, котрий, хоч бувши Богом, покорився аж до смерті, смерті хресної. Христос Ісус об'явив нам любов Божу добрими ділами, чудами, визволяючи поневолених, воскрешаючи померлих, в чудесний спосіб помноживши хліби, рибу і годуючи тисячі народу. І інші добрі діла чинив Господь. Його наука була повна любові, сили, мудрості. Христос Господь об'являє нам свою доброту, любов Небесного Отця і завжди каже, що Він робить те, що чинить Отець. Він говорить те, що каже Отець. Він завжди хоче виконувати і виконує волю Небесного Отця. Бо прийшов на цей світ, щоб виконати волю Небесного Отця і спасти тих, що загинули. Чи наше життя є виявленням Божої доброти, чи Бог може через нас діяти, чи хоче людина покоритися перед Ним, взяти хрест свій, йти за Ісусом і виконувати волю Божу.
Бога ніхто не бачив ніколи, єдинородний Син, що в лоні Отця, той об'явив. Чи хтось, дивлячись на твоє життя, може сказати, що ти об'являєш Бога, Його мудрість, Його доброту, Його милосердя, Його святість? Деякі люди навпаки об'являють своїми вчинками злобу диявола, диявольську гордість, диявольське лукавство, жорстокість, розбещеність, тому що не забули, що є хрещені, що мають відзеркалювати славу Божу, що повинні дозволити Духу Святому через них промовляти, чинити добро. Що відбувається в наших розмовах, справах, відносинах? Чи всюди ми об'являємо любов Господню, Божу святість, Божу мудрість? Якщо людина не говорить про Бога, не відстоює християнські принципи моралі, дотримання Божих заповідей, така людина не об'являє Бога, не об'являє Божу справедливість і мудрість. Якщо людина живе в ненависті, байдужості, заскорузлості, не має любові, така людина не об'являє любов Господню, бо Бог є любов. Якщо людина не має радості спасіння, а живе в смутку, то це означає, що ще не є з'єднана з Христом Господом, ще не має радості в Бозі, а радіє тільки якимись земними чинниками, збагаченням, тілесними насолодами, чимось іншим тимчасовим, а то й грішним. Бога ніхто не бачив ніколи, єдинородний Син, що в лоні Отця, той об'явив. І ми в Ісусі Христі, єдинороднім Сині, повинні об'являти Бога, Його доброту, Його Слово, Його мудрість, Його любов. Якщо не ми, то хто? Невіруючі люди не знають Бога, і вони розуміють, що їхнім Богом є гроші, їхнє здоров'я. Для них найважніше це їхній земний добробут, тілесні насолоди, щоб легко жилося, їм важко буде об'являти милосердя і святість Бога, тому що привикли до гріха, тому що не хочуть покаятися. Бога ніхто не бачив ніколи, єдинородний Син, що в лоні Отця, той об'явив. А деякі люди напряму об'являють своїм життям диявола, займаються ворожінням, магією, окультизмом, і вони в своїх словах, ділах, магічних діях, ходінням по ворожках, чи перечитуванням магічних різних книжок чи журналів, або перегляд різних поганських магічних телепередач, І тим всім об'являється сила злого духа, безумство диявола, людська гординя, людська захланність, бунт проти Бога, проти Божої любові, проти Божої святості, проти Божої волі. Тож ми повинні уникати різноманітного окультизму, тому що ті, хто займаються магією, не кажуть, що нібито є з Богом. Багато хто з них каже, що вони начебто чинять добро, а насправді вони своїм життям, поведінкою об'являють грошолюбство, захланність, богозневаги, різні магічні практики, культи. І ми повинні тих людей опам'ятовувати, іншим казати, що вони не з Богом, щоб до них не йшли на їхні чародійські сеанси, на їхні віщування, на їхні різні окультні дійства, тому що зрішають, тому що важко зневажать Бога і прикличуть зло в своє життя. Тож ті, що об'являють злих духів, їхні горді теорії, псевдодуховності, богозневаг, ми повинні таких людей опам'ятовувати, інших відвертати від читання, перегляду такої інформації демонської, грішної, і також відвертати від походу до всяких чародіїв, чародійок, віщунок. Але люди хочуть надприродного, хочуть, щоб в чудесний спосіб вирішили їхні життєві справи. Тож як їм об'явити любов Бога? Їм здається, що легше піти до ворожки, заплатити п'ятсот чи триста гривень, чи п'ятдесят, сто. І вони вирішать їхні різні життєві справи, вирішать тим, що начебто знімуть пороблення і скажуть, коли там жених приїде на білому коні, або коли робота буде, і дуже великі гроші підуть в гаманець. І люди наївні вірять в то, і дають гроші, замість того, щоб чесно працювати, щоб молитися, уникати гріха, щоб творчо розкривати таланти, хочуть якийсь нереальний спосіб через ворожок вирішити свої життєві справи. І тим потрапляють в гріхи, в поневолення, в ілюзію, випадають з життя, мають спотворений світогляд. І коли ми таким людям почнемо говорити, що треба покаятися, жити чесно, по совісті, працювати, не гнатися за великими грошима, бути терпеливими, поміркованими, готуватися, щоб могти морально, духовно здатними до провадення подружнього життя, то вони ображаються, вони це не розуміють, вони хочуть туди вже, самі не готові ні до подружнього життя, ні до праці чесної, ні до відповідальності, ні до взаємопрощення, ні до працелюбності, духовності, а бажають, щоб хтось якийсь спосіб казковий одну мить вирішив їхні справи.
Навертаючи таких людей до Бога, прийдеться багато їм говорити, врозумляти, що повинні вони прийняти волю Небесного Отця, спілкуватися з Богом Отцем чи Ісуса Христа в Святому Дусі, покинути гріхи, вчитися жити відповідально, думати і поводитися по-християнськи, мати любов, милосердя до ближніх, мудру виважену поведінку. Якщо будемо так говорити і так жити, то, звичайно, Дух Святий через нас навертатиме багатьох до Господа, до спасіння в Ісусі Христі, до духовної, моральної, життєвої християнської позиції, до добрих діл, до церкви, до прийняття святих тайн, до влаштування особистого життя згідно Божих законів, праці, в подружжі, міжлюдських відносинах, Божій любові, справедливості, милосерді. Бога ніхто не бачив ніколи, єдинородний Син, що в лоні Отця, той об'явив. Тільки Син Божий нам об'являє все, що нам потрібне від Отця. Тож, приходячи до Ісуса Христа, приймаючи тіло кров Христа в Євхаристії з чистим серцем, ми в Святому Дусі слухаємося, що нам промовляє Небесний Отець, щоб кожного дня відкрити ті всі дари, життєві горизонти, ті всі інші таланти, котрі ми маємо реалізувати в своєму житті, чинити волю Божу. Тому що Бог Отець нас не покинув на цьому світі, Він хоче через нас діяти. І треба покоритися перед Богом, завжди в Ісусі Христі приймати Божі задуми щодо нас, слухатись Небесного Отця, жити по-Божому, дозволити, щоб Дух Святий нас вів по житті. Ісус Христос прийшов для того, щоб нам об'явити любов Небесного Отця, Його доброту, милосердя, задуми щодо нас. Не сумніваємося, що як ми прийдемо до Христа Господа щирим серцем, завдяки ж ласці Духа Святого, завдяки тому, що Бог Отець нас приводить до Христа Господа, то Ісус нам відкриває Небесного Отця. І тоді ми будемо жити повнотою життя. Бо хто не відкрив у своєму житті в Ісусі Христі, в Святому Дусі Бога Отця, навпаки закрилася людина в егоїзмі, живе без Бога, без Христа Господа, без виконання Слова Євангелія, така людина чується самотньою, без виходів, має різні неудачі, грішні залежності, не може чинити добро, заходить в життєві тупики через одне, що не знає Творця, Бога Отця, не має спілкування з Ним, не виконує його святу волю, живе псевдорелігійним життям або взагалі живе в гріхах, через те не має щастя долі, не тому, що хтось поробив, не тому, що не така життєва соціальна обстановка в державі, а тому, що людина живе як сирота, без Бога Отця, без Його слова, без покірності Богові, без виконання волі Божої. Хіба Син Божий, котрий віддав своє життя за нас, не об'явить нам свого Небесного Отця, Татуся. Хіба Він нас відкине? Ні, звичайно, якщо ми маємо щире серце, повне віри і бажання виконувати волю Божу, то завжди в Ісусі Христі ми будемо мати спілкування з Богом Отцем. А прийнявши волю любов Небесного Отця, в цьому житті вчинимо дуже багато добра, тому що Бог Отець творитиме через нас, і ти будеш для людей благословенням, не якоюсь людиною, що ховається від інших, що хтось щось поробив, не поробив, не людиною, яка весь час в неудачах, в захворюваннях, не людиною, яка є в самотності, нещасна, бідна, чи в якихось інших сум'яттях, помилкових ідеях. А якщо ми приймемо спілкування з Богом Отцем в Ісусі Христі і Святому Дусі, і кожного дня дозволимо Богові діяти через нас, будемо повні добрих діл, Божого благословення, радості в Господі, завжди в нас буде мудрість в серці, в розумі. В словах будемо промовляти побожні, духовні розмови, даватимемо людям моральні поради, котрі виводитимуть людей з гріха, будуть приводити їх до віри в Христа Господа, до спілкування з Богом Отцем. Тож, дорогі в Христі, не живімо як сироти, не живімо як люди свавільні, егоїстичні, також не будьмо фарисеями, які тільки вдають, що вони начебто релігійні, але не мали справжніх відносин з Богом, бо відкинули Христа Господа. Прийдімо до Ісуса Христа, в Ісусі Христі приймімо об'явлення Небесного Отця, дозвольмо Богові Отцеві огорнути нас своєю любов'ю, добротою. Дозвольмо, щоб Бог Отець діяв через нас в своїй силі, благословенні, доброті.